Так, окей. Дівчоночки, зараз я пропоную вам лягти зручно, лягти, сісти в кріслі, на дивані. Вам зараз має бути мега зручно тілом. Коли ви вляжетесь, хочу, щоб ви закрили свої очі і поринули зі мною в чарівну країну свого несвідомого. Сьогодні у нас з вами буде цікава подорож. Але для того, щоб ми туди пішли, нам потрібно повністю розслабитись в реальності. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих. І мега повільний видох. Ще раз глибокий вдих. І дуже-дуже повільний видох. Відчувайте своє тіло. Чи зручно зараз лежать ваші ноги? Можливо, вам хочеться поправити якось і положити по-іншому руки, спину, чи зручно вашій шиї, голові. У вас є можливість зараз положити своє тіло так, щоб вам було максимально зручно. І зараз ми поринемо з вами в чарівну країну вашого дитинства. Я хочу, щоб зараз ви і ваша підсвідомість постарались і підняли із спогадів ту маленьку дівчинку, якій 2 рочки. Уявіть, вам 2. Так, ви можете себе не пам'ятати. І більше того, ви справді в реальності себе не пам'ятаєте. Але ваша підсвідомість, вона справді чарівна і могуча. Вона знає і пам'ятає все. Зараз перед вами дівчинка, якій 2 рочки. Це ви. Огляніться навколо, де ви знаходитесь. Що це за місцина? Що ви бачите навколо?
Які предмети? Можливо, ви чуєте якісь звуки, відчуваєте запахи. І в цій кімнаті разом з вами є двоє людей, двоє найближчих вам людей, найрідніших. Це ваші батьки. Це ваші мама і тато. І я хочу зараз, щоб ви подивились на них і роздивились їх уважно. Які вони? Які вони, коли знаходяться поруч один з одним? Наскільки близько чи далеко одне від одного? Як вони взаємодіють один з одним? Як ваш тато реагує на маму? І навпаки, як мама проявляє себе біля нього. І дивлячись на них, ви можете прямо провідчувати тілом, спостерігаючи, побачити, чи щасливі ваші батьки, коли вони поруч одне з одним. І яке рішення ви прийняли тоді маленькою дівчинкою, коли вам було лише 2 рочки, щоби ніколи більше не повторити нещасливу долю ваших батьків? Запам'ятайте цю відповідь. Вона важлива. Але якщо батьки щасливі і були дуже повчальним і крутим прикладом для вас, прикладом любові і щастя, ви зараз можете поблагодарити їх, подякувати за те, що вони вклали в ваше несвідоме правильний шлях, правильні почуття і правильні відносини. Зараз я хочу, щоб ви окремо подивились на свого батька.
І прям роздивились його детально, його обличчя, його міміку, його поведінку, можливо, структуру тіла. Як він проявляється, що одягнений, можливо, якісь є важливі деталі в характері, які ви бачите через призму того, як спостерігаєте за ним. Можливо, важливі рухи, на які ви звертаєте увагу. Все, що ви зараз бачите, який він, от опишіть його прямо для себе, його портрет саме очима тієї маленької внутрішньої дівчинки в 2 роки. Яким ви його бачите тоді, там, в дитинстві? Абсолютно все, що вспливає в вашій голові, і позитивне, і негативне, є важливим. І зараз я хочу, щоб ви відповіли на головне запитання. Чи щасливий ваш батько сам по собі зараз, окремо від вашої мами? І яке рішення ви прийняли тоді несвідомо, що ви ніколи, ніколи не повторите долю вашого тата? Зараз я хочу, щоб ви перевели свій погляд на маму і поспостерігали за нею. Яка вона? Яка вона в повному образі себе, як вона себе поводить, і в неї дії, рухи, обличчя. І що такого ви можете побачити, заглянувши їй в очі, як вона себе відчуває, про що думає?
І зараз саме головне запитання, на яке я хочу, щоб ви запам'ятали відповідь. Чи щаслива ваша мама сама по собі зараз окремо від вашого тата? І яке рішення ви прийняли несвідомо тоді, щоб не бути схожою на свою маму та на її нещасливу долю? І зараз я хочу, щоб ви повернулися до себе маленької, до тієї дворічної дівчинки, яка стоїть і спостерігає за своїми батьками. Я хочу, щоб ви зараз із позиції своєї дорослої жінки подивились на себе маленьку і роздивились її деталі. Що вона одягнена, яка в неї зачіска, які в неї риси обличчя. Подивіться, будь ласка, їй в очі, заглянувши глибоко в душу, що вона відчуває саме зараз. Про що вона думає? Кого ви бачите перед собою? Якби ви її не знали, що би можна було прочитати з цієї дівчинки саме за виразом обличчя, за рухами, мімікою, жестами? Як їй зараз там поруч зі своїми батьками? Як вона почуває себе поруч з ними? Чи відчуває вона зв'язок? Чи в полі уваги? Чи батьки якось контактують з нею?
І найголовніше запитання, дивлячись на всю цю картину очами вашої внутрішньої маленької дівчинки, який найбільший сум у вас від тієї ситуації, яку ви побачили сьогодні? І зараз, допоки ви будете оброблювати інформацію, ви можете лежати з заплющеними очима і глибоко дихати, орієнтуючись на своє дихання. Я вам скажу далі домашнє завдання, що потрібно зробити вам тими всіми почуттями, емоціями, картинками, які всплили сьогодні у вас в голові. Дивіться, дівчонки, малюємо людину. Тобто вашим домашнім завданням після цієї практики потрібно буде в зошиті намалювати людину. Це може бути просто голова, дві руки, дві ноги, туловище і шия. Тобто тут художні якісь такі якості, ну, взагалі не важливі, абсолютно. Ліва частина цієї людини над лівим плечем, це буде материнська частина вашого тіла. І взагалі всі хвороби, всі зажими в тілі, які ви відчуваєте з лівої сторони, це якісь емоції, образи, почуття, які стосуються саме ваших відносин з вашою мамою. Тому над лівим плечем ми пропишемо всі якості, без різниці, чи позитивні, чи негативні, всі якості вашої мами, які ви побачили в практиці. Тобто це може бути, не знаю, там, лінива, жирна, залежна, беруща, пофігістична, сумна, п'юща, гуляща, нещаслива, самотня. Тобто це може бути от прям до чим більше негативних якихось якостей. Це може навіть, знаєте, не бути, Це може бути навіть не відповідати реальності, реальній мамі вашій сьогодні, але так бачила, такі от всплили, якщо це вспливало в вашій голові, ви обов'язково маєте це прописати тобто, це, ну, це не даром спливає точно в вашій голові. Ви маєте це прописати над лівим плечем. Чим більше негативних якостей ви пропишете, тим круче буде освоюватись ваша практика. Далі, права половина, взагалі права половина тіла людини – це батьківська сторона тіла. І всі хвороби, всі зажими, всі симптоми, всі болі, всі операції, які ви проживаєте з правої частини вашого тіла, це саме про відносини, образи, емоції, які пов'язують вас з вашим рідним батьком. І от саме як ви побачили, так і описуємо. Ну, це може бути вплоть там до того, що сумний, понікший, темні, не знаю, круги під очима від грусті, безнадіжний, нікому не потрібний, п'ющий, гулящий, несерйозний, несамостійний, залежний від батьків і, ну, то есть, і інше. Да? От все, що ви там, все, що ви побачили очима вашої внутрішньої дівчинки в 2 роки, навіть якщо ви не знаєте цієї людини апріорі взагалі, записуємо над правим плечем як характеристику того, що ви побачили в практиці про вашого батька. Далі саме цікаве, у цієї людини, яку ви намалюєте, має бути живіт. Живіт. Да? І в животі ви маєте прописати всю характеристику тієї маленької внутрішньої дівчинки, якій 2 роки. Як ви її побачили зі сторони от своєї дорослої жіночої позиції? Це може бути, наприклад, я там растеряна, запугана, потерявшаяся, сумна, вопрошающая, виноватая, забитая, с открытым ртом, там, ждущая объяснений, в непонимании, с округленными глазами. Тобто, от як ви це побачили, як ви це провідчували, от так прям, як ви побачили цю маленьку дівчинку зі сторони дорослої себе, якби ви не знали себе изнутри, да? От берете просто і описуєте це в животі.
Ось, на сьогодні це буде ваша домашка стосовно цієї практики. Зараз я гляну, що ще із домашки вам потрібно буде. І я вам дам в посиланні мультфільм про відносини на усвідомлення і дам вам фільм і два запитання до фільму, вони будуть надруковані під цією практикою. Це буде ваша домашка до наступного майнду. Да? Там буде фільм, дивіться, мультик у вас буде про відносини вверх дном, да? І дуже цікавий такий мультфільм, тому що там прям кожен бачить своє. Я от скільки запусків вже було, просто кожен бачить своє і приходить своїми якимись стереотипами, убіжденнями, своїм баченням. І я прям інколи дивуюся об те, як дівчонки бачать відносини, кожен своєї, під своїм кутом і кожен своєї позиції, да, свого якогось усвідомлення, розуміння. Далі я вам дам фільм, він називається «Час». <clears throat> При перегляді його ви маєте відповісти на два запитання. Що би я найперше змінила в своєму житті, якби у мене було би скільки ж мало часу, як у головного героя? Маєте написати мінімум 3 відповіді. Далі, друга масштабна ціль мого життя, що би я зробив, яку би ідею втілив в своєму житті, якби у мене було би стільки ж багато часу та ресурсів, як у головного героя фільму. Ось, обов'язково до наступного майнду ви маєте зробити це домашнє завдання з людиною, тому що в нас всі домашні завдання далі будуть взаємопов'язані. Кожне завдання пов'язане одне за одне. І на основі цього виконаного завдання на наступний майнд я вам буду вже давати, як правильно переписати свій життєвий сценарій.